Привіт, друзі! Сьогодні сімнадцяте січня і сьогодні на Росії відбувся бунт. Можливо, не такий великий, як то проводив його Пригожин минулого року, на який у нас було дуже багато сподівань, що він повалить весь Кремль і, можливо, щось зміниться. Але сьогодні у башкирському місті Баймак відбувся народний бунт, в якому взяли десять тисяч чоловік участі, і він проходив на підтримку місцевого активіста Фаїля Алсинова. Декілька слів про саме місто і про Башкортостан. Башкортостан – це республіка Російської Федерації з столицею в Уфі. Є там таке місто Баймак, яке налічує приблизно вісімнадцять тисяч населення, і десять тисяч із них сьогодні прийшли під приміщення суду, де оголошували вирок місцевому екоактивісту. Так, це екоактивіст, але окрім того він встиг навіть свого часу закликати місцеве населення до суверенітету Башкортостану, тому що несправедливість, яка там активно поширюється багато років, його серйозно піклувала. Засідання суду проходило у закритому режимі, а весь кіпіш, скажу так, розгорівся довкола гори Куштау. Гора ця відома тим, що там є золоті родовища, тобто родовища золота, до яких часто налітали будь-які інші немісцеві мешканці і намагалися там поживитися, ну а місцевим це не дуже подобалося, не всі, звісно, виступали проти, але цей рух очолював Фаїл Алсинов. Так от, за деякими даними, донос на цього Алсинова написав сам голова Башкирії Радій Хабіров. На його думку, активіст протиставив башкирський народ із представниками вірменської, російської та татарської нації, ну, ймовірно, ті, хто приїжджав видобувати туди золото, вказуючи виняткові права на природні ресурси з башкирського Зауралля, тим самим публічно встановлюючи обмеження прав власності за національною ознакою. Сам активіст прокоментував свої висловлювання наступним чином. Як я зрозумів, говорить він, кримінал вони знайшли у деяких моїх висловлюваннях. Зокрема, коли я заявив, що поки наші хлопці воюють в Україні, тут, у Башкортостані, відбирають їхні землі. Не сподобався їм також мій вислів про мігрантів, які приїжджають до республіки і займаються тут, зокрема, незаконним видобутком корисних копалин. Як я вам сказав раніше, це примітивно золото, так саме золото. Після винесення вироку Алсинову чотири роки колонії загального режиму під приміщенням суду зібралися його прихильники, майже десять тисяч чоловік. Ну і реагуючи на цю всю подію, місцева влада завезла додатковими автобусами сили Росгвардії, ОМОНу, відбулися сутички, дуже потужні. Правоохоронці використовували сльозогінний газ, світлошумові гранати, дубінки, добре били протестувальників, двадцять із них звернулися до медичних закладів зі скаргами на побиття. Одному із них навіть зламали чи то ногу, чи то руку. Ну, це зараз не настільки важливо. Ну, тобто, як розумієте, протести були доволі-доволі серйозні. Окрім того, до винесення самого вироку місцеві правоохоронці здійснювали рейди по приміщеннях будинків, де проживають активісти. Ну, як кажуть, до п'ятьох із них приходили, чи виписували якісь їм протоколи, чи попередження робили, невідомо. Сьогодні, після початку акції протесту, у місті зник інтернет, що абсолютно очікувано, А телеграм-канали, які координували ці акції протесту, просто-напросто заблокували. Вулиці, які вели до самого приміщення суду, перекрили важкою будівельною технікою. Місцеві мешканці полишали свої автомобілі далі, пішки йшли до приміщення суду і там дійсно влаштовували дуже серйозні сутички. Так, ось такий вигляд вони мали, і я думаю, що це дійсно варто того, щоб брати до уваги, що такі подібні дії можуть поширюватися на всю Росію. Єдине, що потрібен привід. Як бачите, тут привід, в принципі, не дуже нібито медійно розкручений. Він має локальний місцевий характер, але самим мешканцям Республіки Башкортостан це просто-напросто неприйнятно. На даний момент, коли я вам розповідаю про ці всі події, протестувальники в Баймаку розійшлися. Самого Алсинова вивезли приміщення суду і відвезли його в якомусь невідомому напрямку. Але банальність ситуації, друзі, заключається в тому, що із закликом припинити ці акції протесту виступив сам батько Алсинова. Що його мотивувало, чому він це зробив, я вам пояснити не можу, але я думаю, що силовики і ФСБшники знайшли інструменти і ключики до нього, щоб він це зробив. Вже, як відомо, поліція порушила кримінальні справи про масові заворушення. Про це почали прописувати телеграм-канали офіційних засобів масової інформації Росії від РІА Новості до ТАСС і всіх решта, і просто вже понеслось. І це вказує на те, що влада Кремля буде вчиняти всі необхідні дії для того, щоб придушувати подібні акції протесту. Ви, певне, пам'ятаєте, я вам вже розповідав неодноразово, що, ну і ви читали в інших засобах масової інформації про те, що відразу після протестів Пригожина, які відбувалися влітку минулого року, Кремль ухвалив рішення про посилення підрозділів Росгвардії, надавши їм можливість використовувати броньовану техніку, вогнепальну зброю, авіацію бойову. Росгвардія налічує ні багато, ні мало від двохсот до трьохсот тисяч особового складу. Вони до того ж набирають ще до, до особового складу відповідних контрактників, біля п'ятнадцяти тисяч чоловік лише у великих містах. Фактично в Росії створюється армія ще одна паралельно тій, яка воює в Україні. І це все робиться для того, щоб подібні акції масового протесту, які виникають час від часу на Росії, вони так, друзі, виникають, придушувати. Чому я говорю, що виникають? Алсинов – це не перший башкирський активіст і захисник гори Куштау. Гора стала просто приводом для таких невдоволень. Таких активістів влада активно переслідує. Зокрема, у грудні двадцять третього року, не так давно, рахуйте, лише місяць тому, суд в Уфі призначив п'ять років колонії активістці Рамілі Саїтовій, яка записала, на секундочку звертаю вашу увагу, відеозвернення до мобілізованих із закликом не брати участі у війні з Україною. Таке відеозвернення з'явилося і сьогодні, але вже записала його одна із активісток акції протесту народного бунту у місті Баймак.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Хтось може сказати, що не дуже воно схоже на правдоподібне, але в мене тоді знову ж таки така зворотня реакція. Чому так швидко відреагували на це повідомлення безпосередньо в так званій ес ве о?
Мы уже знаем, что предателя Алсынова признали экстремистом.
Эти продолжают разжигать межнациональную рознь у нас дома, пока мы проливаем кровь здесь и боремся с фашистами. Так знайте, мы находим их здесь и выявляем, и нам не составит особого труда найти вас и там, шакалы.
Это только вопрос времени. Когда мы вернемся с победой домой, мы найдем каждого из вас.
Победа будет за нами!
Каждый, кто хочет присоединиться к рядам тех, кто воюет против нас, должен знать: вы воюете против своих.
Так, це відео також сумнівної якості, маю на увазі якості не в плані технічному, а якості природності його, чи направду це писали саме прихильники ес ве о або самі учасники ес ве о. Ймовірніше за все, на сьогоднішній день Кремль побоюється того, що такі бунти, як от відбулися в Республіці Башкортостан, можуть виникнути в інших регіонах, особливо на тлі катаклізмів у житлово-комунальному господарстві. Там буквально сьогодні знову в якомусь дуже далекому місті, на Далекому Сході, де величезні морози, щось зламалося і знову без тепла залишилося кілька десятків, а то й сотень житлових будинків. Люди направду невдоволені, вони будуть шукати просто привід для того, щоб висловлювати свої невдоволення, вибачайте за тавтологію, до місцевої влади. Будь-які різні способи. І дуже обережно, але все ж таки будуть говорити про те, що давайте повертайте наших хлопців із України додому, аби вони відстоювали тут права і свободи, так, права і свободи е, мешканців і громадян тих республік, де вони проживають. Я, звісно, далекий від думки про те, що ці події можуть дуже швидко розвиватися. А можливо, я й помиляюся. Зараз складно прогнозувати, враховуючи те, що уже після того, як всі події нібито в Баймаку завершилися, хоча, знову ж таки, це ще не факт, ще невідомо доля взагалі подалі Алсинова і що будуть говорити мешканці цього міста стосовно гори Куштау, яку точно будуть розпилювати далі різні представники різних національностей на Росії, але депутат Держдуми Російської Федерації Петр Толстой, який вже відомий неодноразово був своїми дуже дивними висловлюваннями, закликав ліквідувати усі національні громади та діаспори в Росії, назвавши їх мафіозними структурами. Ну, така собі має бути єдина Росія. Ну, буквально нещодавно Путін говорив, що Росія – це єдиний народ, хоча там проживає дуже багато національностей.
Тому, друзі, події на Росії можуть розгортатися за дуже непередбачуваним сценарієм, враховуючи те, що ось така акція відбулася сьогодні у Баймаці, у Башкирії, то я не виключаю, що вона стане тригером подальших таких подій. Привід може бути реально банальний. Заборона носити штани в холодну пору року дівчаткам, або хлопцям джинси до школи, бо це визначено статутом школи. Носити заборона довге волосся, будь-що, слухати музику західну, користуватися західними гаджетами, під приводом того, що це так має будуватися ідеологічна війна, проводитися саме із поганим НАТО і з поганими Сполученими Штатами Америки, які от-от мають напасти на Росію, але ніяк цього не роблять. Тому я думаю, що варто послідкувати за цими подіями, але в будь-якому випадку такі перші маячки, сигнали про того нашого дуже довгоочікуваного чорного лебедя все-таки з'являється на Росії. Ну, принаймні, я так думаю. Якщо ви думаєте не так, пишіть у коментарях, як завжди, з задоволенням з вами там подискутую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!